Сьогодні тринадцяте березня дві тисячі двадцять третього року, заняття «Художня література», тема заняття «Вивчення вірша Катерини Перелісної «Весна» за допомогою мнемотаблиці. Доброго ранку, мої маленькі друзі! Я рада сьогодні вас бачити. Звичайно, сьогодні заняття має бути дуже цікавим. Про що ми сьогодні будемо говорити, ви повинні відгадати. Слухаємо загадку. Де вона проходить, там травиця сходить, квіти розквітають, солов'ї співають. Тож, про що ця загадка? Я вважаю, ви здогадалися, так? Дивимось уважно, звичайно, дітки, сьогодні ми будемо говорити про весну. Це дуже чарівна пора року. Все, природа вся оживає, пташки повертаються з теплих країв, так? З'являються комахи і, звичайно, природа розквітає. Давайте, дітки, з вами пригадаємо, які прикмети весни ви вже помічаєте. Так, ось вам табличка, вона допоможе пригадати, так? Ну, всі ви знаєте, що весною, так, тане льод, тане сніг, бурульки, і з'являються перші весняні квіти. Ми про це з вами говорили, так? Взуття люди теж міняють, ми знімаємо теплі сапоги, так, і ботинки, і одягаємо такі вже полегшені кросівочки, так. З'являються перші весняні листочки. У птахів і у тварин, так, з'являються малюки, правильно. Ну і, звичайно, прилітають пташки з теплих країв, сонечко вже трохи пригріває землю, так? Одяг у нас стає легшим, бо на вулиці у нас вже потеплішало трохи. Звичайно, весняні квіти. Весною ми відмічаємо свято матусі, так? І для пташок дорослі або з дітками своїми роблять такі будиночки, які називаються шпаківні. Так? Пригадали всі прикмети весни. <laughs> Молодці! Давайте з вами подумаємо, дітки. Ось слово весна. Що вона у вас викликає? Які почуття, може, асоціації? Так, весна – це що? Це сонечко, це зелені дерева, це травичка, квіти, пташки, хмарки, струмочки, так? Молодці, дітки.
Дуже багато про весну складено і прислів'їв, і приказок, і казок, і віршів. І ось сьогодні, діти, ми з вами трохи про це поговоримо. Спочатку подивіться на екран і пригадаємо приказки про весну. Допоможуть нам в цьому ось такі мнемодоріжки, так? Весна красна квітами, а осінь грибами. Або ще говорять, весна красна квітами, а осінь пирогами. Теж є така приказка. Весною проспиш, заплачеш зимою. Весна і осінь на ряби й кобилі їздять. Побачив шпака у дворі, знай, весна на дворі. Так, звичайно, ми про це говорили, що найперші прилітають до нас весною – це шпаки. Весна наш батько і мати, а як не посієш, то будеш, не будеш збирати. Звичайно, якщо весною добре попрацювати і посадити щось, то, звичайно, завжди буде гарний врожай. А якщо цього не робити, то не будеш і збирати, ні буде чого збирати. Синиця починає співати, весна надходить. Звичайно, якщо ми почуємо у дворі синичку, яка дуже голосно співає, це значить, що не за горами вже весна і скоро буде тепло. Сьогодні, дітки, як я і обіцяла, ми будемо з вами вивчати вірш. Будемо вивчати вірш про весну. Звичайно, так. І допоможе нам в цьому ось така табличка, як завжди. Вірш називається «Весна». Написала його Катерина Перелісна. Весна. Дивимось на екран. Що з весною настає? Сніг у полі розтає. А чому то так буває? Сонце його пригріває. Що ж синіє на землі? Ніжні проліски малі. А що лється, а що пнеться з-під листа, то травичка вироста, а над полем що бринить? Любий жайворонок дзвенить. Ось такий віршик. Подивіться, будь ласка, на картинки, що за чим іде. Так, і ми починаємо з вами потрохи його вивчати. Давайте я буду вам промовляти перший рядочок, а ви будете за мною повторювати. Що з весною настає? Сніг у полі розтає, А чому то так буває? Сонце землю пригріває. Давайте оцей шматочок з вами вивчимо. Що з весною настає, сніг у полі розтає. А чому то так буває? Сонце його пригріває. Так, йдемо далі. Що ж синіє на землі? Ніжні проліски малі. Що ж синіє з-під землі? Ніжні проліски малі. А що пнеться з-під листа, то травичка вироста. А що пнеться з-під листа, то травичка вироста. А над полем що бринить? А над полем що бринить? Любий жайворон дзвенить. Любий жайворон дзвенить. Ось такий, дітки, дуже красивий мелодійний віршик. Зараз я ще раз його вам прочитаю. Ви уважно дивіться на табличку. Хто щось вже запам'ятав, то повторюйте, будь ласка, за мною. Вірш називається «Весна». Написав цей вірш, написала цей вірш, вибачте, Катерина Перелісна. Починаємо. Що з весною настає, сніг у полі розтає. А чому то так буває? Сонце його пригріває. Що ж синіє на землі? Ніжні проліски малі. А що пнеться з-під листа, то травичка вироста. А над полем що бринить? Любий жайворон дзвенить. Так, така пташка весняна, жайворонок, він дуже красиво співає. Ось такий віршик, дітки, сьогодні ми з вами вивчали. Я вважаю, що ви його, може, запам'ятали. Якщо ні, нехай дорослі вам в цьому допоможуть. А сьогодні я з вами прощаюся. Всього вам найкращого, до нових зустрічей!